Вітаю, друзі! Хочу сьогодні проговорити таку важливу тему, як лікування субклінічного гіпотиреозу. Що це, кому треба, кому не треба, що відбувається, як далі жити. З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, кандидатка медичних наук, знаю і вмію все про щитовидну залозу. Почнемо спочатку. Що таке субклінічний гіпотиреоз? А, ну, по-перше, гіпотиреоз – це зниження функції щитовидної залози. Тобто щитовидна залоза, оцей метелик нас, наш на шиї, не виробляє достатню кількість гормонів. Гормони, які вона виробляє, це тироксин і трийодтиронін. На лабораторних бланках ви можете бачити як Т три і Т чотири. А, ну, в більшості вона ще виробляє кальцитонін, але то у нас не тема цієї, цього відео. А, Гіпотиреоз не виробляє достатню кількість гормонів. Функція щитовидної залози контролюється роботою гіпофіза. Тобто гіпофіз – орган в головному мозку, який виробляє тиреотропний гормон і контролює синтез гормонів щитовидною залозою. Якщо щитовидна залоза виробляє достатню кількість гормонів, гіпофіз виробляє достатню кількість тиреотропного гормону. Якщо щитовидна залоза виробляє мало гормонів, то гіпофіз дивиться на це все і підвищує синтез тиреотропного гормону. Тобто мало гормонів щитовидної залози, більше тиреотропного гормону, і тиреотропний гормон йде до щитовидної залози для того, щоб стимулювати синтез гормонів. Тобто високий Т Т Г намагається стимулювати роботу щитовидної залози. Коли гормонів щитовидної залози багато, то гіпофіз це бачить і знижує синтез тиреотропного гормону для того, щоб він не стимулював щитовидну залозу. Да? Субклінічний гіпотиреоз – це стан, коли щитовидна залоза почала виробляти менше гормонів. Це побачив гіпофіз і підняв синтез тиреотропного гормону. Тиреотропний гормон пішов до щитовидної залози, стимулював її, і вона почала виробляти нормальну кількість гормонів. Тобто щитовидна залоза виробляє нормальну кількість гормонів через те, що у нас високий Т Т Г, і високий Т Т Г стимулює її роботу. Сподіваюсь, на цьому моменті понятно, зрозуміло. Тобто, фактично, виходить так, що субклінічний гіпотиреоз – це коли ще всі справляються, просто під більшим впливом. А маніфестний гіпотиреоз, тобто такий виражений, справжній Це коли щитовидна залоза почала виробляти менше гормонів, гіпофіз намагається її стимулювати, але вона вже не може. Вона справлялась як могла, але вже не може. І тоді ми в аналізах бачимо підвищений тиреотропний гормон і знижений Т чотири, як правило. І ось цей стан, маніфестний гіпотиреоз, потребує обов'язкового лікування. Але сьогодні ми говоримо про субклінічний гіпотиреоз. Тобто ви пам'ятаєте, да? Щитовидна залоза виробляє менше гормонів, гіпофіз виробляє більше Т Т Г, більше Т Т Г стимулює щитовидну залозу, щитовидна залоза виробляє нормальну кількість гормонів. Тобто, фактично, це стан такий ще компенсації. Ну, суб, субкомпенсації. Тобто, ще такого дефіциту гормонів щитовидної залози немає. А скарги у нас розвиваються не тому, що у нас високий Т Т Г, а тому, що у нас мало тироксину або мало трийодтироніну, да? Тобто мало гормонів щитовидної залози, через це у нас можуть бути скарги. А високий Т Т Г скарг не викликає. Він просто стимулює роботу щитовидної залози. Він намагається із усіх своїх сил нормалізувати її функцію. Субклінічний гіпотиреоз ми маємо право виставляти пацієнту, коли він двічі з інтервалом в кілька місяців приніс нам тиреотропний гормон в діапазоні від чотирьох до десяти. Тобто, якщо ви прийшли до лікаря там з Т Т Г п'ять, то лікар має поставити субклінічний гіпотиреоз під питанням. Не поставити одразу субклінічний гіпотиреоз і дати дванадцять з половиною мікрограмів тироксину чи двадцять п'ять мікрограмів тироксину, а поставити під питанням, дати вам рекомендації щодо споживання йоду, селена, білка і відправити переконтролювати тиреотропний гормон і Т чотири вільний через кілька місяців. Виключення – вагітні жінки. Якщо вагітна прийшла з Т Т Г п'ять, ми їй одразу даємо тироксин і вже після пологів починаємо розбиратися. Треба було, не треба, є антитіла, нема антитіл, що робити з тироксином після пологів. У вагітність у нас немає часу розбиратись, ми маємо компенсувати оцю материнську функцію щитовидної залози. Причому бувають дуже цікаві ситуації інколи, коли приходять вагітні жінки і приносять, знаєте, там типу Т Т Г із різних лабораторій, там, з інтервалом в один день. І там в одній лабораторії Т Т Г п'ять, в другій лабораторії два, в третій лабораторії три. І ти такий, оскільки я песиміст, то я все одно призначаю тироксин. Звичайно, якщо жінка не хоче його приймати, у нас немає такої опції, як, не знаю, тримати людину і запихати її в горлянку гормони. Ну, типу, ми таке не робимо. Ми пишемо свої рекомендації і відпускаємо. Але в більшості випадків я все ж таки пояснюю цей момент і рекомендую прийом тироксину. Тому що, ну, у мене немає якоїсь там чарівної палички, чи там, я не знаю, чарівної колоди Таро, яка скаже, ну, який же ж насправді тиреотропний гормон, типу, який правильний, чи він п'ять у неї, чи він два у неї. Але таке, це вагітність. Та, у вагітність у нас немає часу. У жінок, у невагітних, коли приходять з тиреотропним гормоном в інтервалі від чотирьох до десяти, хай двічі, да, тобто ми встановлюємо діагноз субклінічного гіпотиреозу. В більшості випадків субклінічний гіпотиреоз не викликає скарг. Саме через той момент, що дефіциту гормонів щитовидної залози при субклінічному гіпотиреозі у нас нема. Да, оце все пояснення там, це руками я махала, з тиреотропним гормоном. Тобто субклінічний гіпотиреоз – це коли щитовидна залоза ще справляється, але просто під більшим, під більшим впливом. Нема дефіциту гормонів, нема скарг. Підвищений Т Т Г не викликає погане самопочуття. І коли приходить жінка зі скаргами при субклінічному гіпотиреозі, дуже важливо виключити інші причини скарг, тобто той самий латентний залізодефіцит, який, ну, фактично є у кожної третьої жінки. Да? Ну, здайте ферритин, якщо ні разу не здавали ферритин, загальний аналіз крові. Здайте ферритин, має бути від сорока, ну хоча б від тридцяти. А ми маємо виключити там дефіцит вітаміну Д, Б дванадцять, фолієвої кислоти, депресію, тривожний розлад, ще щось. Ну, тобто інші моменти, які можуть викликати скарги. Ну, типу, ми не впираємось в одну щитовидну залозу як причину скарг будь-яких, і тільки вона одна єдина щитовидна залоза, і більше ніяких органів у нас немає. Абсолютно ні. Скарги при гіпотиреозі не специфічні. Це слабкість, втома, сонливість, сухі шкіри, випадіння волосся, порідіння там типу зовнішньої треті брів. Ну, давайте по-чесному, коли шахеди літають протягом ночі, ото тривога включили, виключили, включили, виключили. Ну, ми що, зранку прокидаємось відпочившими, <laughs> повними сили енергії? Ну, не знаю. Може, може і такі є. А, тому ми маємо виключити інші причини. І якщо ми виключили всі причини, там дефіцитів немає, депресії немає, все добре, є тільки субклінічний гіпотиреоз, в такому випадку ми можемо рекомендувати пробну терапію тироксином. Угу. От в такому випадку, коли у нас є субклінічний гіпотиреоз, є скарги, які ми не можемо нічим іншим пояснити. Не просто у нас є субклінічний гіпотиреоз, ми побачили Т Т Г шість і влупили тироксин. Тобто має бути ще крок в проміжку. Ну, типу, субклінічний гіпотиреоз, виключення всіх інших причин, пробне лікування тироксином. Ми можемо давати пробне лікування тироксином, тобто, що це означає? Ми даємо, ну, нормальну дозу, не дванадцять з половиною, не двадцять п'ять мікрограмів, нормальну дозу розрахункову по вазі.
Ваші лікарі мають це знати. Знижуємо тиреотропний гормон там, хай, до двох, до двох з половиною, тобто нижня половина референсу, протягом трьох місяців в середньому. І далі, коли Т Т Г знизився, ми у людини питаємо, як ви себе почуваєте? Перша людина скаже: лікар, ви знаєте, я ніколи себе краще не почувала. Я не знаю, єдинороги какають райдугою, метелики приносять каву в ліжко. Ну, типу, супер-пупер, краще ніколи не було. І ми такі, окей. Цей субклінічний гіпотиреоз потребує терапії, тому що людина більш чутлива от до такого рівня гормонів. Ну, тобто, треба, людині стало краще. Лікуємо, це логічно. І буде друга людина, якій така сама ситуація. Був Т Т Г високий, дали тироксин, знизили Т Т Г, через три місяці спитали, як ваші справи. Вона каже, ну, ні, ніяк. Типу, як було, так і є. І отут у мене до вас питання. Чи треба лікувати, давати тироксин оцій другій людині? Другій, у якої були скарги, ми, у якої були скарги на фоні високого Т Т Г, ми їй дали тироксин, знизили тиреотропний гормон до меж норми, а скарги лишилися. Чи треба їй продовжувати приймати тироксин? Я сподіваюся, що ви відповіли ні. Тому, коли у нас є скарги і трошечки підвищений Т Т Г, ми не маємо впиратися в щитовидну залозу як одну єдину причину цих скарг. Можуть бути інші причини. У нас багато органів в організмі, у нас багато захворювань може бути у людини. Є інші причини. Якщо пробне лікування субклінічного гіпотиреозу дало, дало клінічне покращення, ми продовжуємо приймати тироксин, і цей прийом тироксину вже відбувається, ну, на все життя. А якщо е, не було покращення, ну, що п'ю, що танцюю і на що пити? Давайте погуляємо, давайте відмінимо, давайте пошукаємо якусь іншу причину скарг, можливо, ми її знайдемо, і людині стане краще. І призначимо тироксин тоді, коли дійсно людині буде треба. І коли вона відчує клінічне покращення на фоні призначення тироксину. Тому що у мене прям є категорія пацієнток, які приходять з запитом на відміну тироксину.
І комусь я кажу, що ні, ну, типу, м-м. Ну, тобто ви можете, ви доросла людина, ну, не хочете, не пийте, але ми не можемо вам відміняти тироксин, тому що у вас є всі покази до прийому тироксину. А є інша категорія жінок, які е, отримали лікування тироксином на фоні субклінічного гіпотиреозу, не отримали покращення, отримують підвищення дози, не розуміють, на що вони його п'ють. І в такій ситуації ми починаємо знижувати дозу, відміняти, дивитися, що відбувається. І варіанти можуть бути абсолютно різні, як від того, що ми повністю відміняємо тироксин, як і до того, що відбувається маніфестація цього гіпотиреозу, тобто приходять клінічні прояви, і ми розуміємо, що ну, ми не можемо, ми не можемо не пити тироксин, нам треба пити тироксин, але в цей момент людина розуміє, чого вона його п'є. Тому що коли на відміні самопочуття погіршилось, а потім ти його відновив і самопочуття покращилось, то, звичайно, у людини вже в подальшому не виникають питання, що тироксин треба приймати протягом всього життя. Да, бо коли, коли ти призначаєш е, таблетки приймати протягом всього життя, ну, Боже, я, мені здається, що в мене з пацієнтів ніхто не радів цьому призначенню. Більшість такі, типу, Боже, все життя пити, Господи, що робити, а ніяк не можна ото відмінити. Я на цьому етапі починаю розповідати, що треба просто поміняти своє відношення. Не треба відноситись до тироксину як до чогось такого, ну, типу, боже-боже, ужас-ужас, гормони на все життя, як жити далі, як народжувати дітей. Ні. Ну, типу, якщо тироксин потрібен, він покращить самопочуття і він буде допомагати вам відчувати себе здоровою людиною, оскільки людина з компенсованим гіпотиреозом, тобто та, яка приймає тироксини, тримає тиреотропний гормон в межах норми, це здорова людина з приміточкою, що треба за годину до сніданку випити тироксин і раз на півроку перевірити тиреотропний гормон. І більше обмежень у неї ніяких немає. Тому, ще раз, субклінічний гіпотиреоз ми виставляємо, коли у нас двічі тиреотропний гормон з інтервалом в кілька місяців не, точніше, попадає в діапазон від чотирьох до десяти, а лікувати ми його починаємо вагітним, активно плануючим вагітність, або жінкам, хто планують Е К З, тобто оцей момент з продовженням роду, тут ми потім будемо розбиратися, колись, може, після пологів. А усім іншим, котрі не планують вагітність, в більшості випадків лікування субклінічного гіпотиреозу не потрібно. Але ми можемо давати пробну терапію і розуміти, ви до якої групи відноситесь. Потрібно вам лікувати ваш субклінічний гіпотиреоз чи не потрібно?
Сподіваюсь, відео було корисним. Вдячна за лайки, коментарі, діліться з друзями і до нових зустрічей!